Привіт! Як ви вже знаєте, ми додали е, безкоштовні інмейли в Open профайли на LinkedIn в нашу систему Grinfi. Що для цього потрібно робити? Я вам покажу на прикладі налаштування простої автоматизації. Для того, щоб зрозуміти, кому ви можете написати цей інмейл, ви просто ставите тут правило Condition Rules. От воно у нас є. І в цьому правилі налаштовуєте, що воно буде виконуватися в разі, якщо Premium Feature Open Profile. Ставите цей фільтр, створюєте. І в разі, якщо це правило працює, на будь-якому кроці вашої автоматизації ви додаєте просто відправку Send InMail. Налаштовуєте тему, налаштовуєте персоналізовану саме повідомлення, створюєте його, і все, ваші інмейли готові, вони будуть відправлятися всім, у кого Open Profile, а у тим, у кого не Open Profile, робите альтернативне правило, відправити Connection Request, або якщо це там пізніше робилося, то відкликати Connection Request, ну тобто вирішувати вам, але інмейли можете робити вже сьогодні по всім вашим лідам, збільшувати ваші конверсії, отримати результат разом з Grinfi. Гарного вам дня!